Вас хочу запросити для того, щоб ми і в реквізитах, точніше, не в реквізити будуть вказані в описі до цього відео, і окремо також буде інформація розповсюджена стосовно нового збору. Це шістсот п'ятдесят тисяч на реанімобіль, і збирає це громадська організація «Громадська ініціатива Галичини». Ця громадська організація займається волонтерською діяльністю зборів коштів і закупками значними, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Я зараз покажу відео для того, щоб ви трошечки дізналися про їхню діяльність. І якщо ви хочете підтримати і вкластися копієчкою, навіть якщо вона незначна, як вам здається, двадцять-тридцять гривень на реанімобіль, то, будь ласка, я вас запрошую приєднуватися, тому що навіть невипита чашка, філіжанка кави має значення для таких зборів. Головне небайдужість і головне бажання долучитися і бути причетним до нашого спільного захисту України і спільного випалювання цієї клятої цієї клятої поторочі, яка залізла на наші землі. Отже, новий збір.
Взагалі від початку дві тисячі чотирнадцятого року ми ганяли машини як гуманітарний вантаж. У нас було близько тридцяти машин, це від чотирнадцятого до вторгнення, а від вторгнення ми вже перегнали сімдесят машин. Ми і допомагаємо переганяти машини організаціям, які купили, і бійцям, які купили. В нас більше жінок, які переганяють автомобілі, але в нас також є чоловіки, які за станом здоров'я не, не можуть служити в армії, також допомагають нам. Найважче зараз знайти, тому що кількість запитів на автомобілі збільшується катастрофічно, а кількість коштів зменшується. Тому зараз, напевне, найважче зараз, що стоїть, це питання грошей.
Долучайтеся, долучайтеся до збору. Реанімобіль, який буде придбано за шістнадцять тисяч євро, шістсот п'ятдесят тисяч гривень, буде направлено в одну з е, точок, де зараз гаряче. Гаряче не через те, що літо, а гаряче через те, що бойові дії, і наші захисники дуже-дуже активно працюють на те, щоб відбити українські землі і повернути нам наш суверенітет і територіальну цілісність у тих міжнародно визнаних кордонах, які є на дев'яносто перший рік. І, звичайно, для того, щоб бути більш ефективними у цьому, вони мають розуміти, що у них за плечами є тил і є люди, які переймаються безпекою і переймаються допомогою для того, щоб зробити цю боротьбу якомога більш ефективною. А мені надзвичайно приємно, що після моїх цих от закликів приєднатися до зборів кошти все одно вдається збирати, попри те, що все це вторгнення триває вже півроку, і здається, що воно ніби з одного боку нас виснажує, а з іншого боку тільки робить нас ще більш активними, ще більш лютими і більш дарує нам більше віри у нашу перемогу, і перемога таки настане.